Профілактичні заходи та бесіди з мешканцями Визирської громади. Так з дня в день проходять трудові будні співробітників місцевої пожежної команди «Визирка». Рятувальники наголошують, небезпека пожеж полягає в тому, що в результаті виникнення вогнищ, загоряння або задимлення страждає не тільки майно, обладнання та матеріали, а й здоров'я та найчастіше людське життя. Саме тому важливо, щоб знання про профілактику пожеж були доступні якомога ширшому колу населення. Виклики сьогодення, періодична відсутність електропостачання стає приводом використання відкритого вогню у побуті для забезпечення теплом та приготування їжі. А це додатковий ризик, що потребує уваги та пильності від кожного, каже пожежний рятувальник МПК «Визирка» Олександр Курдюк.
Зима у нас закінчується, але у нас ще 2 місяці продовжується опалювальний сезон. Потрібно в опалювальний сезон дотримуватися ще, поки він продовжується, дотримуватися певних правил. Потрібно дивитися димоходи, дивитися пічі, щоб нічого не було забите, щоб всі вінтканали були чисті, не залишати дітей з відкритим вогнем, не залишати дітей зі свічками, з сірниками і без догляду дорослих.
Постійні перебої в енергосистемі України стали приводом для використання на виробництвах та в побуті генераторів. Пожежники МПК «Визирка» констатують, дуже часто люди не знають, як їх правильно експлуатувати. Кожному важливо дотримуватись інструкцій та правил техніки безпеки. Відсутність масла може вивести з ладу двигун. Неправильне дотримання полярності на акумуляторі може призвести до замикання приладу. Так, з джерела підтримки генератор може стати осередком біди для людини, розповідає під час інструктажу пожежний рятувальник МПК «Визирка» В'ячеслав Стріжов.
Когда мы распечатали генератор, мы смотрим в первую очередь, все ли у него подсоединено и все ли в порядке, хоть он и новый. И в первую очередь мы проверяем в двигателе масло. Вот он, этот щуп. И в щупе есть специальное минимальное масло и есть максимальное масло. Мы берем, заливаем, в принципе, не доходя максимального, заливаем там на каких-то там пару миллиметров чуть-чуть ниже. Открываем пробку с верхнюю и заливаем сюда горючее, бензин. Залили количество бензина. Это мы все по инструкции закрываем. И чтобы правильное использование генератора, мы даем ему хотя бы пару часов. Если у нас есть аккумулятор и мы можем завести его пуском, мы его заводим пуском. Вот я вот сейчас завожу.
Вот он завелся. Но потом мы идем сюда обратно, назад. И заслонку ставим на место. Полная работа генератора.
Завести генератор без акумулятора тож можливо у ручному режимі.
При правильной эксплуатации генератора вот, никаких вопросов не должно возникать. Но если какие-то неполадки при чрезвычайных ситуациях, звоните 101.
У весняний період більшість робіт на присадибних ділянках у сільській місцевості пов'язана з прибиранням територій від торішнього листя та сухостою. На рівні старостатів здійснюється централізований вивіз сміття з території Визирської ОТГ. Це дозволяє уникнути самовільного спалювання, яке під час воєнного стану прирівняно до диверсії. Пожежники нагадують, особливістю Визирської громади є розвинена соціальна інфраструктура. Це дитячі садочки, медичні заклади та школи, а також велика концентрація промислових підприємств та об'єктів критичної інфраструктури. Під час війни усі сили пожежної охорони, по-перше, мобілізовані та направлені саме на їх захист.